Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Щиро вітаю вас з першими днями чудової пори року, золотої осені. Давайте привітаємо один одного вітальною пісенькою.
Добрий день, скажи, просто посміхнись. Добрий день, скажи, просто посміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі.
Ну що ж, малята, ви молодці! Бачу, що ви добре відпочили. Чимало нового і цікавого чекає на вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш онлайн-дошколярик. Завітав до нас вересень привітний і приніс день знань для малюків. Засмагле літочко, прощай, віконце вересень постукав, в країну сонця, миру, знань. Він поведе сьогодні всіх за руку.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. А чому це ви тут всі зібрались?
Тому що у нас сьогодні свято, День знань, початок осені. А ти хто така?
А я дівчинка-чомучка. Мені так усе цікаво. А чий це такий красивий будинок? Ніколи такого не бачила. Чий такий красивий дім? Грають промені на нім. А малечі, мов квіток.
Це наш рідний дитсадок.
Чий такий співучий дім, цілий день пісні у нім, кличе музика в танок.
Це наш рідний дитсадок. Тож, малята, ми зібрались при хорошій днині, щоб веселе свято розпочати нині. Хочуть дошкільнята розумними стати, швидко бігати, стрибати і ще й весело співати, танцювати, малювати, у веселі ігри грати. Тож запрошуємо на веселу руханку. І ти, Чомучка, приєднуйся до нас.
Ой, з задоволенням, так полюбляю рухатись.
Чомучка, а ти вмієш розгадувати загадки?
Не вмію.
Малята, давайте зараз навчимо чомучку розгадувати загадки. Слухай першу загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це все буває?
Не знаю.
Малята, допоможіть чомучці. Так, вірно, це буває восени. Слухай другу загадку. Жовтий лист пофарбувала, врожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна принцеса.
Ой, знаю, знаю, осінь.
Молодець, чомучка.
Яка красуня наша осінь, але трішечки сумна.
Не сумуй, чомучка. Діти, давайте навчимо нашу гостю веселої гри, яка називається Арам-зам-зам. І ти приєднуйся до нас.
Добре, з задоволенням.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-зам-зам, Арафі, арафі, гулі, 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 рам, зам, зам. Повторюй та вчись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Повторюй та веселись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам.
Доброго дня, шановна! А ви хто?
Я професорка різних наук. Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Я почула, як у вас тут весело, і прийшла до вас, бо сьогодні велике свято. А яке? Давайте скажемо разом.
День знань!
День знань! Отже, я не даремно завітала до вас. Не будемо гаяти часу і швидко вирушаємо в країну знань. Ви готові?
Звісно, готові.
Ой, а можна і мені з вами? Мені так цікава ця країна знань.
Звичайно, вирушаємо разом. Ми готові і будемо їхати в країну знань на веселому потязі. Ну що, швидко вставайте і міста в вагончиках займайте.
Чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чу, чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите. Стоп!
Перша зупинка навчальна. Діти, а ви знаєте, що вам потрібно скласти в рюкзачок для занять в дитячому садочку і в школі? Ось вам мої загадки. Слухайте уважно і складайте рюкзачок разом з нашою чомучкою.
Так, добре, ми з малятами готові.
Ну що, тоді починаємо відгадувати загадки. А ти, чомучка, уважно слухай і клади в рюкзачок ті предмети, які тобі потрібні. Її шанує кожен, вона розповісти нам може про Все на світі, і дорослому, і дітям. До знань веде доріжка, коли з тобою.
Я думаю, що це книжка. Я вгадала.
Правильно, молодець.
Слухай другу загадку. Я писати тільки вчуся, зосереджуся, зберуся, крапка, рисочка, карлючка, наче пишем я і
І ручка, вірно?
Вірно.
Пензлик, аркуш та вода, де ж малюнок, от біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Що це?
А це фарби. Я так люблю малювати, вірно?
Правильно, фарби.
Слухай наступну загадку. Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати і складати, і віднімати.
Ну, це, напевно, зошит.
Так, вірно, це зошит.
Довгі палички, кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться палички оці кольорові.
Олівці, олівці.
Молодець, вірно.
Ось бачиш, професорка, які наші дітки разом з чомучкою розумні.
Звісно, які вони розумні у вас малята, і чомучка молодець. А нам час подорожувати далі нашу подорож країну знань. Ну що, швидко вставайте і міста в вагончиках усі займайте.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите. Стоп!
Друга зупинка спортивна. Всім треба бути спритними і сильними.
Професорка, а наші діти усі спритні і сильні і полюбляють робити зранку зарядку, яка називається весела зарядка.
Це дуже добре.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла, плескай так ла-ла-ла-ла-ла, плескай так. Повернись пу-пу-пу-пу-пу, повернись пу-пу-пу-пу-пу, Повернись, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай, та-та-та-та-та-та, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Продовжуємо нашу подорож в країну знань. Ну що, швидко вставайте і міста в вагончиках усі займайте.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите. Стоп!
Наступна зупинка незвичайна, музична.
Жителі цієї країни дуже полюбляють музику, а також вони гарно співають і грають на музичних інструментах.
І зараз ми в цьому переконаємось.
Тож уважно слухайте пісню, що таке наш дитсадок, і запам'ятовуйте.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя Перший крок, ось що значить дитсадок.
Продовжуємо нашу подорож. Ну що, швидко вставайте і міста в вагончиках усі займайте.
Чуку-чуку-чуку-чу, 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 чуку-чуку-чуку-чу. Веселий потяг наш у казку вас везе, і тільки з нами ви туди потрапите, і тільки з нами ви туди потрапите. Стоп!
Ось ми і приїхали на останню станцію нашої подорожі, на станцію Танцювальна.
Як ви гадаєте, малята, чим займаються жителі цієї станції?
Правильно, танцюють. Запрошуємо всіх на веселу руханку.
Діти, вам сподобалась мандрівка в країну знань?
Так, дуже сподобалось.
Щоб усе вміти й знати, в садочок треба поспішати. Допитливим, цікавим будь, не споглядай байдуже. В країну знань велику путь долай уперто, друже.
А ми бажаємо вам успіхів нових, здоров'я зичимо і удачі.
До побачення!
До побачення!